Вітаю вас, діти, в нашій групі Промінчики. Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оленка. Привіт, друзі! Я дівчинка маленька, звати мене Оленка. Оленка, яка ти гарна! Діти, погляньте, у що одягнена Оленка? Так, це святкове вбрання. У Оленки сорочка, вишиванка, червона спідничка, синій фартушок, на голові у Оленки віночок, а на ногах червоні чобітки. Оленка одягнена у український національний костюм. Такий костюм одягають дівчата або жінки. А що носять хлопчики, діти, знаєте? Давайте поглянемо. Хлопці також одягають українську сорочку, вишиванку, носять червоні шаровари, синій пояс, на голові шапка, на ногах чоботи. Це український національний костюм для хлопчиків. І хлопці, і дівчатка носять вишиванку. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії і мови. Залюбки одягнемо її ми знову. Сорочка яка? Так, вишита, тоненька, біла, святкова. А шаровари які? Широкі, червоні, українські, чоловічі. А спідничка яка? Яскрава, червона, гарна, зручна. А чобітки? Так, червоні, міцні, високі, зручні. А віночок який? Різнокольоровий, квітучий, гарний, барвистий. Діти, а зараз пропоную трошечки пограти. Приготуйте свої долоньки і повторюйте за мною. Раз стібок, два стібок, вишиває донечка, оживають Візерунки у її долонечках. Раз стібок, два стібок, і з'явилось сонечко. Одягають вишиванку України донечки. Ось як гарно ми з вами пограли. Діти, давайте сьогодні для ляльки Оленки зробимо подаруночок. Намалюємо гарну вишивану сорочку. Ну що ж, запрошую вас до нашої творчої майстерні. Діти, сьогодні пропоную прикрасити білу сорочку неповторним візерунком, ніби вишивкою. Для цього візьмемо фарбу, пензлик і вже знайомими прийомами, відтиском пензлика малюємо квіти. За бажанням ви можете створити свій власний неповторний візерунок і прикрасити сорочку. Також в своїй роботі ми можемо використати олівець або ватяну паличку. У мене олівчик. Мочимо її, його в фарбу і робимо відтиск. Створюємо орнамент.